Вогняний бог марранів. У новій в'язниці. Після зникнення королеви польових мишей Енні вирішила випробувати телевізор. Вона переймалася через те, що ящик зіпсувався, коли Тім торохнув ним по голові Урфіна Джуса. Поставивши телевізор на косоногий столик, дівчинка, хвилюючись, вимовила чарівні слова. Бірелья, турелья, бурідакль, фурідакль, край неба червоніє, травиця зеленіє. Ящику, ящику, зроби ласку, покажи мені страхопуда і залізного дроворуба. І вмить матове скло засвітилося, на ньому з'явилася дорога. А тією дорогою йшли дроворуби страхопуд, оточені вартою. Так і є, вигукнула Енні. Їх переводять до іншої в'язниці. Підтримуваний дроворубом, страхопуд ледве плентався, ноги його підломлювались, голова схилилася на груди. Видно було, що він вкрай знесилів. Не надто краще почувався і дроворуб. Навіть у телевізорі чутно було, як риплять його давно не змащені суглоби. Енні бачила страхопуда вперше, одначе вона настільки добре знала його з розповідей сестри, що тепер дівчинці здалося, вона безліч разів сиділа поряд із ним, брала його неслухняні м'якенькі руки, пестила розумну, набиту висівками голову. «Бідолашний», – прошепотіла Енні крізь сльози. «Що вони з тобою зробили?» Компанія чула, як дроворуб підбадьорював друга, але все марно. Тоді залізний чоловік підняв страхопуда на руки і поніс, як дбайлива мати дитину. Ох, дроворубе, дроворубе, твоє ніжне серце ніколи не зраджувало тебе, навіть у найгіршій скруті. І якби всі люди з тіла й крові поводились так само, як ти, наскільки кращим було б життя на землі. Правителька Смарагдового острова, найменш вразлива з-поміж усіх глядачів, спокійно стежила за тим, куди марани ведуть в'язнів. Час від часу вона бурмотіла. Перехрестя двох дубів, ферма Суничний пагорб. Куди ж тепер? Ага, звичайно, місток закоханих. Знаю, знаю, раптом каркнула вона. Їх ведуть у маєток Ола Бірна. Чого ж ви радієте, докорила їй Енні. Бо мені знайомий там кожен камінець, відповіла ворона. І якщо їх посадять у комору, ой-ой-ой, туди й повели. Кагікар аж зареготала, не стримавшись. На німе запитання друзів пояснила. Там у стрісі є дірка, і через цю дірку я чимало нацупила в Бірна яблук і груш. Енні й Тім зраділи. У них з'явилася можливість зв'язатися із дроворубом і страхопудом.
Та ще дужче вони зраділи, коли екран показав їм комору всередині, і там вони побачили Діна Гіора і Фараманта. Діти впізнали їх. Першого за довгою бородою, другого за зеленими окулярами, яких він ніколи не знімав. «Ура, ура, ура!» – пританцьовував Тім. «Тепер ми звільнимо всіх чотирьох одразу». Дійсно, завдання Енні й Тіма значно полегшилось. Доля довгобородого солдата і вартового брами Фараманта непокоїла дітей, але вони не знали, де їх шукати. Нове відкриття давало можливість покласти край усьому одним махом. Заспокоївшись щодо цього, можна було перейти до інших спостережень. Дітям закортіло побачити Урфіна Джуса. Диктатор сидів на троні дуже понурий. На голові його задоволений Тім угледів величезну гулю, погано приховану бинтом. Перед Урфіном стояв начальник поліції, опецькуватий рудоволосий Енкін Флед, і володар віддавав йому накази. Почухуючи гулю, він говорив: «Я відчуваю, що біля Смарагдового острова з'явилися якісь невідомі друзі Страхопуда. Якби це відбувалося вісім років тому, я руку дав би на відсіч, що тут нишпориться фея, дівчисько Еллі». Енні пирхнула і одразу затулила рот рукою, ніби злякавшись, що її почує Урфін. А той вів далі. «Підніми на ноги всю поліцію, усіх радників, усіх моїх поплічників. Оголоси, хто знайде ворогів, отримає десять, ні, п'ять найбільших смарагдів із моєї скарбниці». На прохання ворони Енні перемкнула екран на фіолетову країну. Кагікар хотіла побачити Лестера. За розповідями Еллі, дівчинка добре знала цього маленького працьовитого чоловіка, найкращого майстра серед моргунів. Глядачі побачили Лестера на великій купі землі. В один та інший бік лежав глибокий рів, а по його внутрішньому краю височіли кам'яні вежі з бійницями. «Вони будують укріплення!» – закричав Тім. «Релем сказав нам правду». «Хіба це може бути брехнею?» – аж образилась Кагікар. «Це ж бо від мене він отримав інформацію». Ворона перейняла від страхопуда чимало вчених слів і любила подеколи вкидати їх у своє мовлення. Серце Енні тьохнуло від хвилювання. Із-за глиняної купи велично виступив лев.
Він сказав інженерові: «Друже Лестере, наші роботи просуваються добре. Та чи впевнений ти, що Урфін не наскочить на нас, перш ніж ми їх закінчимо?» «Я вже вжив певних заходів», – відповів Лестер. «По всій дорозі до Смарагдового острова у мене розставлені сторожові пости. В найдальшому кінці вартують птахи, а ближче до нас – дерев'яні посланці. Тільки-но армія Урфіна рушить у похід, ми знатимемо про це через кілька годин, та поки що все спокійно. А вже ж, тут відчувається школа фельдмаршала Діна Гіора, з повагою мовила правителька Смарагдового острова. Либонь, не помилюся, якщо призначу Лестера тимчасовим правителем Фіолетової країни. Думаю, він цілком гідний такої високої посади. Сьогодні ж надішлю наказ пташиною поштою. І, виявляється, лев теж у країні моргунів. Це чудово. Ану, що коїться у жувунів? Які там успіхи у полковника Харта? Що він устиг завоювати? Глядачі знову вельми здивувалися. Екран показав їм веселе блакитне село. На вулиці, коло блакитних ганків, бавилися дітлахи у блакитних сорочечках і штанцях. Дві жінки в блакитних сукнях із глеками на головах про щось жваво розмовляли. Одна з них продовжувала розпочату фразу. «Досі не можу оговтатися від радощів, що ми вибралися з хащів. Мій малюк Рін так кашляв. А це все завдяки хоробрим рудокопам», підхопила інша. Як вони розбили зухвалих загарбників. А тож, велике щастя для нас, що вони покинули печеру і оселилися у верхньому світі. Закінчила розмову перша і пішла геть, притримуючи блакитний глек із водою на голові. Очі Енні й Тіма аж заблищали з радощів. Невже й там маранів розбито? Та ні, це неможливо. Енні почала переводити екран на інші села жувунів. І скрізь радість, мирна праця, безтурботні веселощі. «Селище рудокопів, будь ласка», – попросила Енні. І вони побачили знайоме селище і натовп рудокопів, які прибирали величезне звалище посеред вулиці. І серед них було кілька полонених маранів, які старанно працювали на рівні з переможцями. «Ура, ура, перемога!» – радісно заволав Тім. Сумнівів не було. Загарбницькі плани Урфіна Джюса зазнали краху як на сході, так і на заході.
Усі були неймовірно задоволені, тільки ворона нарікала на зв'язок. Вісті за цією лінією доходили із запізненням. Доведеться мені запровадити там реформу, поважно заявила Кагікар. Виголошу промову і зніму керівництво. Так, інші настали часи, не ті, що дев'ять років тому, коли Урфін грозою носився по країні зі своїми непереможними дуболомами. Колишні випробування багато чого навчили народи. Вони міцно тримали власне щастя у своїх руках, і нелегко вже було придушити їх ногою загарбника. І тепер вони майже не потребували чужої допомоги у боротьбі з ворогами. Завдання Енні та її друзів значно спростилося. Необхідно насамперед визволити полонених, а потім завдати останнього удару Урфінові. Уже вечоріло, коли діти відірвались від телевізора. Востаннє поглянули вони на Страхопуда і його друзів, що потерпали в неволі. Дінгіор і Фарамант укладалися спати, а дроворуб намагався підсушити Страхопуда, підставляючи його під останні промені призахідного сонця, що пробивалися крізь маленьке віконце в стіні. Енні сказала: «Годі, ящику, спини і подяку прийми», і телевізор згас. Ворона промовила: «Завтра рано вранці побуваю в полонених і потішу бідолах, розповім їм, що бачила нині». Потім вона раптом вклонилася рожевому ящикові. «Пробач мені, нерозумній пташині, що зневажливо говорила про тебе. Бачу тепер, ти найбільше диво в нашій країні».